Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. П'ятниця, сонячна, гарна морозна погода. І ми йдемо на зустріч в штат-бібліотеку, де проходять зустрічі учасників Шпрах-кафе. Ми вчимо німецьку мову і такими способами. Мишка зацікавила книга саме у цього молодого чоловіка, що сидить під деревом. І він не розуміє, чому книга є, а там нічого не написано. Він був дуже розчарований, що це просто книга. Зустрічі проходять в штат-бібліотеці, я вже вам показувала неодноразово. Тепер покажу вам погоду і природу навколо. Весна наближається, а ми в цей же день ідемо на дуже важливу зустріч і купили улюблений продукт найголовнішого чоловіка. Точніше, другого чоловіка після Мишка найголовнішого. Ось так виглядає наш автовокзал. З лівої сторони ви бачите залізнодорожний вокзал. Сходяться всі друзі, знайомі, товариші, тобто Інеса.
Звізда появилася.
Ми зустрічаємо сьогодні, здогадайтеся, кого. Тут зупиняються, окрім звичайних автобусів, і фліксбуси. Я думаю, ви вже здогадалися, ми зустрічаємо тата, якого не бачили дуже-дуже давно. Звичайно ж, найбільше, хто доступ до тіла отримав, це Мишко. І ось хто полюбляє, це Плюто. Звичайно, все це гумор. Розмов було дуже багато. Ми йшли через ось цей невеличкий лісочок від зупинки до нашого будинку і побачили таку галявину із пролісками або, вибачаюся, підсніжниками, або ж галантусами. Проліски – це синенькі квіточки, ви їх всі знаєте. І ось погляньте, що я знайшла під листям. Таких гірок із листя дуже багато. Квіточки пробивають, піднімають листочки, які для зігрівання слугують зимою. Зима в цьому році в Німеччині дуже цікава, з мінус 5, з мінус 7, це вже вдруге таке похолодання. І в суботу я вирішила сходити на прогулянку до ботанічного саду. Це дорога. Побачила таких вуточок і вирішила вам показати. Більш детально я буду розповідати на каналі Бабусині квіточки, не тільки, все про квіти буде, багато цікавого, а тут просто вам полюбуватися і побачити, що весна вже наближається. Я знаю, що в цьому році і в Україні зима була теж не дуже холодною, дякувати Богові. Так хочеться миру і мирної весни в Україні. Я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги і поверненню всіх рідних додому, всіх захисників, всіх тих, хто не вдома.